На базі Полтавської політехніки відбувся перший регіональний науково-практичний семінар «Розвиток організації та проведення навчання просторовому плануванню у закладах вищої освіти України» у рамках програми USAID з аграрного і сільського розвитку «Агро». Представники і партнери програми, фахівці з громад та науковці обговорили використання кращих практик для вдосконалення освітніх програм, унікальний досвід науковців і особливості викладання дисциплін здобувачам, які вивчають просторове планування. Учасників семінару привітали ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко, директор навчально-наукового інституту архітектури, будівництва та землеустрою Вадім Вадімов, завідувач кафедри автомобільних доріг, геодезії та землеустрою Григорій Шарий та менеджер з програмної діяльності програми USAID «Агро» Захар Каневський. Недарма провідний заклад вищої освіти Полтавщини обраний для даного заходу базовим, адже Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка став першим в Україні закладом вищої освіти, який отримав престижний статус члена Асоціації європейських шкіл із просторового планування. Семінар викликав жваві конструктивні дискусії, обмін думками і обговорення нових спільних проєктів як для навчання здобувачів вищої освіти, так і підвищення кваліфікації фахівців з громад. Спільними зусиллями працюємо над підготовкою фахівців нового покоління, які створюватимуть плани просторового розвитку територій громад на принципах економічної ефективності, сучасних містобудівних трендів, людиноцентричності, екологічності та раціонального використання потенціалу.